Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю усіх запоріжців в усіх куточках світу. Сьогодні у нас 12 вересня, 14:09. І будемо робити з вами розкладик для міста Запоріжжя на оцій нашій колоді. Будемо робити, подивимося, саме головне, головні події на 13 вересня в місті Запоріжжі. Ситуація, як би так вам сказати, посередині стоїть м'яка сила, бачите? Але перша карта випала миру, тобто ситуація оця, вона закінчується. І ось іде м'яка сила, і іде подвійна ситуація. Тобто, я так розумію, то закруглюється якийсь етап, починається більш силовий, але він м'який по цивільному життю. Ця карта дуже невпевнена. Я так думаю, що, знаєте, зараз я покладу, я хочу розкрити. Королева мечова випала на мир, дві королеви. Дві королеви випали на закруглення. Я так розумію, тут буде якась влада організовувати якісь важливі речі. І це пов'язано іменно з грошима. Тобто в місто, я так розумію, будуть йти гроші, буде йти допомога. Влада буде це контролювати. Контролювати бажання наших можновладців. Вони вже закінчуються, закруглюються оці їхні забаганки, тому вони не будуть тут особисто так, знаєте, розгулюватися. Так що вони вже під контролем. Добре. Тобто показало, що гроші прийдуть, показало, що буде якась цікава річ для людей, щось якась серйозна. Ну, подивимося, це, знаєте, як закруглення однієї ситуації, початок нової ситуації, м'якої сили, пов'язаної з грошима все ж таки, з матеріальною частиною життя. Так, далі, далі, далі у нас іде головне питання, ще яке? Ще покажіть мені.
Військова частина. Військова частина, тягнемо багато, страхи, стреси. Ну і королева монет. Ну, давайте подивимося, що вона нам дасть. Знаєте, щось ресурсне все ж таки полетить. Полетить і може щось ресурсне буде, все ж таки можуть попасти вони в щось ресурсне. Бо оці три карти основні, бачите? Стрес по центру. І цей стрес лежить, так, по бокам гарні карти, але коли я доклала на цю королеву, так, воно йде, ми відбиваємо це, але йде, оця карта випадає. Що вона нам покаже? Ну, щось, от, знаєте, це ми зіб'ємо. Так, впав імператор, захист, так, і ми будемо збивати. І ми будемо збивати, але, і, на жаль, і у нас будуть проблемки. Бачите, п'ятірочка вискочила, у нас також будуть проблемки. Значить, по Запоріжжю 13 вересня будемо очікувати якісь події військові. В плані прильотів, ударів. Хлопоти будуть, буде нервотрьопка, але воно все по землі, все дуже-дуже в підвішеному стані. До речі, ми входимо от в цей вже цикл, входимо в нього, що будемо оце тіліпатися. Ну, руйнування я тут не бачу, тут іде захист, в принципі. Як цікаво, руйнувань немає, да? Ну, по імператору я не бачу. А ось по постраждалим помірно, помірно, але є таке. Бачите? Люди можуть постраждати, але тут будуть швидко дуже йти зміни. Швидко дуже будуть йти зміни. І захист. Тобто люди можуть і не постраждати. От по двійки, знаєте, оця двійка, вона показала все, що тут буде така ситуація, от вона непонятна буде трошки. Але в захисті ми стоїмо, життєва енергія є. По травмованим, по загиблим. Нічого поки що не можу сказати, тут такого ще поки немає. Не показує таку ситуацію, ні.
От якось воно так розмазано дуже. А ну, донишко яке. А донишко, дивіться, яке. П'ятірочка – це поразка. Конкуренція буде, але нам іде імператриця. Ну і хорошо. Але конкуренція, так, ми будемо з ними тут відстрілюватися, да? Ви ж розумієте, що ми можемо просто пропускати ту ракету, вона летить далі. Ми ж не все збиваємо, що летить мимо нас. Вони ж це роблять для того, щоб перевірити, де наші ППО. Так, ну і давайте подивимося правий берег міста Запоріжжя. Чи будуть прильоти? Чи будуть прильоти? Можливі по цій карті, по фортуні. Можливі, можливі. Чи будуть руйнування? Блін. Люди. Ну, от, знаєте, воно іде, але воно дуже цікаво йде. Тут іде і вдача, і наша відповідь. І наша відповідь. Це ми будемо відповідати. Ми будемо відповідати, да. Дивіться, ось. Ну, я конкретно питаю, получаю відповіді. Так, і тут впала трієчка нам, так що і помірність, так що тут буде ситуація по правому берегу. Так, будуть вестися якісь дії. Постраждалі. Постраждалі. Не повинно бути постраждалих, ну, фатальних точно не повинно бути. Швидкість, що це за швидкість оце? От там, де швидкість, я поклала ось такі дві карти. Тобто невпевненість і стоїмо в захисті здоров'я. І по колесниці може щось бути по руховому апарату. Може. Але по двійки воно опять під питанням. Бачите? Ось двієчка проходить по правому берегу. Проходить двійка з негативом, але ось отак. Так, добре, давайте глянемо приватний сектор правого берегу.
Ну, руйнувань вроді як не повинно бути. От не повинно бути вроді як руйнувань. Хоча йдуть такі карти, ну не повинно бути. Не повинно бути. Так, йде движення, буде тут відрізання чогось. Але, в принципі, тут іде і помірність, і по четвірки, і десятка чаш. Тобто, я сподіваюся, що тут не повинно бути розрушень. Давайте глянемо, чи будуть постраждалі. Традиційно йде допомога, по трійки чаш не повинно бути тут постраждалих. Так, дивимося багатоповерхівки по правому берегу. Не буде тут руйнувань, карти того не показують. Якась хитрість буде, я не знаю, що вона хоче сказати цим. Але ось я даже, це наша буде якась хитрість військова, тобто якось вони справляться і тут не повинно бути ніяких травмованих. Абсолютно. Все помірно, потенціал є. По королеві чаш я поклала на цю хитрість, тобто я так розумію, що це буде наші дії. Ну і в принципі тут взагалі впала вдача ось. Так. Ми подивилися з вами правий берег, давайте глянемо лівий берег. Так, лівий берег взагалі, так, буде військова ситуація, але в принципі буде стабільно. Буде праця і буде стабільно. Військові будуть працювати. Так, ну давайте глянемо приватний сектор лівого берега міста Запоріжжя. Опять випав король. Випав король, будуть діяти, буде така ситуація, будуть клопоти, будуть хлопці відбивати, повинно бути все нормально. Да, королева припала, організація цього буде. Далі, чи будуть постраждалі? Не повинно тут бути постраждалих, король по центру. Тут іде молодняк, ось бачите, така пажик випав, тобто, в принципі, не повинно тут нічого такого статися, життя тут є, все хорошо, повинно бути все добре. Це був приватний сектор лівого берега, і давайте глянемо багатоповерхівки.
Багатоповерхівки. Дуже ймовірно, дуже схоже, що буде така ситуація. І буде летіть, буде і удар, і по королю це буде дуже... Зараз я перевірю цей жезл. Так, але тут ще йде королева, тому я сподіваюся, що все буде пророблено, буде справедлива ситуація. Дуже сподіваюсь, дуже того хочу, повинно бути все це цілим. Чи буде руйнування? Летіти буде. Чи буде руйнування? Буде чогось остановка і пройде по дьяволу. Зараз я подивлюся, що це буде. Жриця випала на дьявола, відрізання чогось буде. Гарних новин. Клопоти йдуть. По відлюднику. Десь щось дуже нехороше буде. На багатоповерхівки. По жриці це ще прикрито. Ось дивіться, що я розкривала цю жрицю. Тобто установка, дьявол і по жриці, оце все пройде. Будуть ці клопоти по пажику, бачите, тут буде відрізання. І оце буде отака ситуація. Багатоповерхівки. Чи буде постраждалі? Постраждалі можуть бути. Можуть бути постраждалі, можуть бути перелами, ну, руховий апарат. Там зор, апарат руховий і, ну, що завгодно тут може бути, людина неподвижна, не бачить, не... Ну і по королю, в принципі, бачите, воно проходить, ну. Ви знаєте, таке відчуття, так, іде підвішений стан, багато бажань зробити, щоб все було хорошо, але стан підвішений по загиблим. Підвішений стан буде. Тобто тут отак от сказати по башні, що да, це насмерть, ні, ось я кинула. Так, будуть дії вестися, але йде оцей підвішений стан. Ось. Тут ще випала ось отакі карти дві. То вони показують, я можу сказати, що це буде не самий поганий варіант. Бо якщо там щось трапиться, то воно буде, могло б бути ще гірше. Ось оця карта показує це, що тут ще таке воно, знаєте. Всі карти випали на багатоповерхівки і Башня, і дьявол, і вісімка, і смерть, і закруглення, і відлюдник, і відрізання. Всі негативні карти впали на багатоповерхівки. Ну і, звісно, головний. По багатоповерхівкам по лівому берегу може щось таке статися 13 вересня. Але воно ще по двійки йде і постраждалі підвішений стан. Але дуже велика ймовірність. Дно. Дно. Пажик бойовий. Стоїмо в обороні. По четвірки стабільність, ну, яка є стабільність по четвірки, да? І ось іде все ж таки спасіння. Ну, подивимося, як воно що буде. Оце такі багатоповерхівки по лівому берегу на Запоріжжя 13 вересня. По двійки йде руйнування, по повішаному підвішений стан ідуть постраждалі. Ось так. Так що така ситуація. Балабіно, Балабіно, Балабіно. Ви постійно під питанням ці дні. Ось та ж сама ситуація. Ваш ресурс під загрозою. Під загрозою. Але буде вирішення питання. Зараз я роздивлюся, секундочку. Подвійна буде ситуація. Будуть пропрацьовувати, але воно буде опять-таки дуже-дуже розмазано. Буде бойова ситуація. Бачите, ось воно все йде. Все йде. Так, чим скінчиться? Втрати. Так, що це за відрізання? Подвійки відрізання. Подвійки відрізання. І, звісно, що рицар – це жезлові, це життя. Опять воно йде по двійки. Бачите, немає чітко. Я питаю, чого? По двійки, по землі. Енергія життя. Відрізання. Ну, чим закінчиться? Закінчиться, от тягнемо багато бажань, щоб жити, і стабільність. Ну, дай Боже, дай Боже. Давайте глянемо, чи будуть постраждалі. Можуть бути постраждалі. Тут впала п'ятірка мечова. Тут можна і по руховому апарату, он рицарь летить, і по дихальному апарату можуть бути. Але в цілому по ресурсу вроді як нічого. Ну, поразка якась буде невеличка.
Я не думаю, що тут будуть загиблі, тут просто буде, бачите, йде потенціал по дев'ятки, але травмовані по п'ятірки можуть бути, і по рицарю також можуть бути. Тут дихальні, тут що завгодно. І рухальні апарати, ну, і колющі. Тут по п'ятірки все, що завгодно може бути. Тут поразка, що там воно буде. Хто знає, Балабіно і багатоповерхівки лівого берега на 13 вересня. Іде загроза. Іде загроза. Так, ми подивилися. Ну, давайте я на Ленормана гляну лівий берег багатоповерхівки. Чи будуть удари? План є. План є. По рибки план є ресурсний. Корабель іде. Це дуже швидке щось буде. Може, навіть по воді. План є. Чи буде руйнування? По всім картам, по тучам, по всаднику, я не можу сказати, що тут буде руйнування. Воно ще все в тумані. Поклала на тучі, іде стабільна ситуація і дерево. Вроді як нічого. Постраждалі. Постраждалі. Дитина лежить між горою і трансформацією. Тобто проблеми є по здоров'ю невеличкі, несерйозні, щось нове, але які зміни йдуть, які? По клеверу. Пройдете по клеверу. Ну ось по Ленорманам більш-менш якось так, не дуже, не дуже гнітучо. Я б навіть сказала, що руйнування під питанням по тучкам, і воно лежить між всадником і письмом. А ну я на письмо хочу покласти, що письмо нам покаже. Що це, що за письмо? По крисам, да. Імовірність тут є. Імовірність є, і ось ще йде по луні. Ну, подивимося. Спитала, чим то закінчиться. І ключом, і пльотками. Буде нервова обстановка, це працюють зрадники, не знаю, українські зрадники. Да, наші українські зрадники, причому прикидаються друзями. Суки.
Ну, от все одно на пльотку кинула якась і книжка, і подія, але вона під питанням. Ну і бачите, ключ у нас упав. Тобто тут ще такий розклад. От так же, як на Таро показало, воно от іде, от воно не йде однозначно. Ні, не йде однозначно руйнування. І постраждалі тут ви побачили. Ну, ось отак якось подивимося, що воно, як воно проіграється. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І я хочу ще сказати вам, що я планую зробити трансляцію. Напишіть, будь ласка, чи це вам буде цікаво. Я буду робити цю трансляцію по вашим запитанням, але не таким приватним, там, чи встоє мій дом, чи буде його підбито, чи ще щось таке. Це приватне, це, будь ласка, ПриватБанк, скидайте, я вам відповім на ці питання. А питання іменно ті, які касаються глобально країни, міста, ці, звісно, питання будуть йти як, ну, як це і положено, безкоштовно. Тобто приватні запитання, будь ласка, ви їх оплачуєте. Тобто я буду відповідати, але ось у вас там картка є, ви все знаєте, і ви можете то робити. Все, напишіть, чи то вам цікаво буде, то я то буду, попробую, зроблю. Все, почуємось, па-па.